Будка при дорозі, розвалена хата і пес на порозі, брудний і лахматий. Він на слух сприймає кроки перехожих. Машини їдуть, знає, їх бачити не може. Немає господарів, ні старших, ні менших. І на людський подив гавкає найперше. Як приносять їсти, лащиться, радіє, хоч у будці не тісно, він ночами виє. Шерсть збилася в клоччя, але пса ще гріє, він ласки теж хоче, хто гладить, жаліє. Сторожує пустий двір, вже й з ланцюга спустили. На це дивитися, повір, бракне людям сили. Незрячими очима кожного проводжає, і зла йому не чинять, я сторож заявляє. Лежить він нерухомо, з очей котяться сльози. Йому добре відома самотність у морози. Є у світі добрі люди і завжди нагодують. Якось то воно буде, не тільки пси бідують.